Літературний сквер поруч із Центральною міською бібліотекою імені Марка Кропивницького продовжує наповнюватись пам'ятними знаками відомим миколаївцям. Ранком 27 вересня бібліотечна рекреаційна зона знову стала місцем зустрічі творчої інтелігенції міста-героя, бібліотекарів, журналістів, письменників. Тут відкрили художню меморіальну дошку поету, перекладачу і літературознавцю, краєзнавцю і громадському діячу Валерію Бойченку. Захід відбувся в межах відзначення Всеукраїнського дня бібліотек і 50-річчя із дня заснування Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Привід – День бібліотек обрано не випадково. Свого часу саме відомий поет ініціював присвоєння Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Про це він писав у своїх листах, адресованих науковцю Віктору Жадьку. Це визначило подальшу щасливу долю бібліотеки, відрізнило її, зробило пізнаваною серед бібліотек України. Автор оригінальної художньої меморіальної дошки – заслужений діяч мистецтв України, скульптор Іван Булавицький. Її виготовлено коштом міського бюджету. Урочистості за традицією відкрила директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська. Вітальне слово прозвучало від депутата Миколаївської обласної ради, голови постійної депутатської комісії з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї і спорту, культури і духовності Євгена Горбурова.
Він очолював і Миколаївську просвіту, був відповідальним секретарем спілки письменників нашої області. І де б він не працював, він користувався повагою тих людей, які його оточували. Дуже цікаві, гарні його вірші, які западають в душу. І я думаю, що з цим погодяться і всі ті, хто читав, брав ці поетичні збірки в свої власні руки.
Теплими словами одну із найяскравіших постатей національно-культурного відродження півдня України згадували голова Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрій Діденко, літератор і педагог Леонід Ржепецький, друзі і колеги.
І може символічно то, що Валерій Петрович споконвічно багато в творчості його проходить боротьби проти Російської імперії, проти Совєтської імперії. Хоча він жив в непрості часи, але в його рядках звучать ці слова, звучать ці посили.
Валерій Петрович Бойченко – це людина легенди. Наступні покоління миколаївців, читаючи його поетичні візії, спрямовані до сердець кожного із нас, будуть нагадувати їм про те, як виборювалася наша державність. Бо він стояв біля самих витоків української незалежності.
Він плекав українську материнську рідну мову, щоб через неї донести справжню українську історію, написану українською мовою за українськими джерелами. Майже три десятки років мав честь бути другом Валерія Петровича.
Справжньою прикрасою відкриття пам'ятного знаку став виступ бібліотечного імерсивного театру «Біт», заслуженого артиста України, поета і композитора Олександра Сичова, бандуристки Анни Кожурової. Це вже п'ята меморіальна дошка, відкрита у літературному сквері біля Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, який закладався за ініціативи бібліотеки відомими городянами, поетами, письменниками, журналістами та краєзнавцями. І третя, присвячена особисто Валерію Петровичу. Дві перших відкрито на фасадах Центральної районної бібліотеки у Снігурівці та Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Також із 2015 року щорічно відбувається конкурс сучасної української патріотичної поезії імені Валерія Бойченка. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.